Привіт! З вами Оленка Переселенка, і у цьому відео ми знову працюємо на подвір'ї. Наша основна задача сьогодні, ну, насправді 2 дні, це подробити всі ці гілки. Зараз ми вам покажемо, як ми це робили. Це куча гілок, яку ми сьогодні будемо пробувати перебити. Ось вона перед хатою. А, і ще їх насправді багатько. Може, ще і ось ці. Взагалі не знаємо, як воно темп піде. Ось. Будемо пробувати. Чекаємо, коли приїде дробилка. Взагалі-то ще є туто. <laughs> І там є за сараєм. Це те, що ми тягали, коли розгрібали оці кучі порощі виноградом. Так що роботи тут, дай Бог. У нас дробилка буде сьогодні от після 3 і до завтра до вечора. Подивимось, що зможемо зробити. Поки ми чекаємо цю чудо-машину, яку Юра каже, називається Арпал, то тут є курник. Ми хочемо його зараз, може, вигрізти. Тут будемо щепу складати частково.
Покажи, де віконечко.
І там є віконечко. Бачите, яке миле.
Покажи з другої сторони сюди.
Що показати?
Обійди.
<laughs> Що робити? Господи, у мене тут суфльор є. Добре.
Добрий день. Низьковато.
Ко-ко-ко.
Ко-ко.
Дробилку ми чекали довго. Приїхала вона до нас в 4:30. Коли вона до нас нарешті доїхала, це було справжнє свято на всю вулицю. Посходились всі чоловіки подивитись, що то за іграшка така, на чому вона працює та як саме дробить ті гілки. І направду це нам було в нагоді, бо дробилку привіз перевізник без хазяїна, і всі разом ми швидше розібралися. Вона важкезна, нам допомогли її вигрузити, зібрати та завести. Перші півгодини ми підлаштовувались, дивились, як подавати гілки, як тримати мішок, які гілки вона взагалі буде їсти. <laughs> Трохи розібрались, і робота пішла.
Поки ми працювали, майже кожен перехожий чоловічої статі зупинявся і питав: а що це? А на чому воно працює? А скільки жере? А де взяли? А за скільки орендували? <laughs> Навіть машини зупинялись, так людям цікаво було. І, до речі, де ми її взяли? Не повірите, ми орендували її у іншого блогера-земляка, у Дімона Пройдисвіта. Діма веде канал схожої тематики про подорожі та українське село. Діма із сім'єю купили та відновлюють сторічну хату у Старих Бабанах, це недалеко від нас. Виявилось, що у нас є спільні знайомі, і через них ми і домовились про оренду. Робота йшла жваво, і за перші 2-2,5 години ми перебили майже все гілля, що було на вулиці перед забором, а також те, що наготували на подвір'ї. Вже вечоріло, тому треба було закінчувати, бо машина працює дуже голосно. Тому ми завезли дробилку у хату і поїхали відпочивати, бо наступного дня треба було перебити все, що є, до 6 вечора. Саме тоді подрібнювач у нас повинні були забрати. Ось тут ви можете побачити, що видає цей подрібнювач. Отак виглядають перебиті арпалом гілки. Теоретично це можна використовувати як паливо, мульчу, органічний наповнювач для теплих грядок. Ну, таке, подивимось, важко ще сказати, що ми будемо з цим робити. Розбираю сарайчик. Тут от всякі старьо вигрібаю. Ми сюди хочемо меблі позаносити, які будемо виносити з хати, щоб полами займатися. Тут зразу сміття. Це теж, напевно, сміття, але там, чорт його знає, може кипятильник працюючий. Таке. Ось таке. Ось тут, може, колись буде наш офіс робочий. Ділення труда ти знімаєш, я лопату відкриваю. Наступного дня зранку ми добили останню кучу гілля та засохлих бур'янів перед забором. Тепер на вулиці перед хатою більш-менш чистенько і перед сусідями не соромно.
Потім ми перейшли за сарай, до тої страшної кучі, яку складали з першого дня робіт на ділянці. Мішки ми тут вже нічого не збирали, просто сипали все на землю. Для цього зняли оцей кожух для мішків і подрібнене гілля само летіло на кучку. Виявилось, до речі, що основна робота – це не пхати гілки у дробилку, а витягати та правильно складати їх перед, так би мовити, оператором подрібнювача. Не знаю, як правильно, подрібнювач, дробилка, напевно, подрібнювач. Якщо готувати гілки завчасно, процес іде набагато швидше. Плюс треба було періодично обрубувати найбільші і найкривіші гілки, а також зупинятися і відкидати від машини купу подрібненого гілля. А потім ми перейшли до найскладнішої кучі. Чому найскладнішої? Бо там були звалені дуже великі гілки, які треба було готувати до подрібнювача, обрізати пилою та сортувати до товщини 5-6 см. Може, подрібнювач з'їв би і більше, але ми вирішили не ризикувати. Саме у цей час до нас прийшов сусід, дядько Василь, і дуже-дуже допоміг. Бо цю кучу треба було розгрібати втрьох. Один готує, інший подає, третій дробить. А від мене саме на цій ділянці толку було дуже мало. Я по одній гілці кидала півгодини, а дядько Василь знімав одразу по півкучі. Забили курничка. Останній ривок – <laughs> це купа сухого гілля на городі. Ми почали її дробити за годину до 6, тому намагались працювати максимально швидко. Хоч на той час вже й добре замахались.
Ну, трошечки-трошечки ми оцю не встигли доробити, але порівняно з тим, що було, це вже добре. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. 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 Красота. Краса, вибачте, вибачте. Я зараз сижу сонна з планшетом отут <laughs> в селі. Чуєте ці звуки? Це нам переставляють лічильник і нарешті буде світло. Чому сонна та з планшетом? Тому що нам з самого ранку подзвонили з електромереж і сказали, що майстри будуть у нашому селі. Тому ми все кинули і сонні погналися. Юра не був на щоденній робочій нараді, а я взяла планшет і потрошки працювала на місці. Контент під назвою «Хто знає, той зрозуміє». У нас сьогодні історична мить, нам поміняли лічильник, перенесли і поміняли, і перенесли. І тепер я можу вам показати ось таку прикольну штуку. Давайте покажу вам фокус, бачите? Та-дам! У нас в хаті є фіто. Фіто є чи нема? Ну, коротше, тепер є. Є тут. Є навіть у цій кімнаті, у нашій. Бачите, підлоги нема, а світло є. Отака магія. Ви уявляєте собі, за 25 років лампочки не спортились. І ось тут, по-моєму, здається, теж горіло. Це в сараї, напевно. О! Коротше, радості моєї просто нема кінця і краю. Дуже цікаво було розмови електриків слухати, як ми хотіли перевірити і завести цей кабель, зачистити його, підключити і перевірити, чи світло взагалі включиться. Вася, подавай на лічильник! Подав? О, не бахнуло, то це добре. <laughs> Потім один другого питає, а ти вже зробив у собі ту лампочку, що у тебе на веранді на проводочку висить? Ні, не зробив. Треба електрика визивати. Коротше, це весело.
Каву пити будеш?
Буду, Костік, буду, дякую.
Папа, каву пити будеш?
Буду.
А Маш, каву пити будеш?
Мерз буде бензин пити.
У нас вже є світло, і тому цього разу ми можемо скористатися електрочайником, а не туристичною комфоркою для газу. І ми знову будемо пити чудову каву від українського виробника 25 Coffee Roasters. Минулого разу ми закохались у цю каву з Папуа Нової Гвінеї, і тепер у нас є цілі дві пачки. Цікаво, що минулого разу ми після цієї кави взяли якусь дуже невдалу мас-маркетовську, і вона там була як сажа, пересмажена і без аромату. На контрасті із дійсно насиченою якісною кавою це відчувалося ще сильніше.
Уся кава 25 Coffee Roasters натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. Асортимент кави у виробника досить широкий, і щоб вам було простіше підібрати каву, вам може допомогти особистий менеджер. Або в Діректі, або по телефону вас проконсультують і допоможуть підібрати ту саму ідеальну каву. Ми точно знали, що хотіли. Ось цю каву з лінійки Тафер із нотками жовтого яблука, пломбіру та шоколаду. Вона нам дуже смакує.
Ну і як ви розумієте, я маю для вас промокод Оленка25, який ви зараз бачите на екрані. Цей промокод дає знижку 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Діє до 25 листопада 2023 року.
Ну і поки я п'ю цю чудову каву, я трошки давайте введу вас у контекст ситуації з електрикою. Нащо ми взагалі переносили лічильник, чому у нас не було світла? Ми коли купили цю ділянку, у нас світло було відрізано. Ну, тоді ще не у нас, бо більше 20 років взагалі цим ніхто не користувався. Нам передали показники лічильника, і ми, власне, поїхали все це переоформлювати на себе. Заїхали в РЕМ районні електромережі, переуклали договір і подали заяву на перенос лічильника. Нащо нам було подавати заяву на перенос лічильника? Тому що старий лічильник стояв в оцій господарській будівлі. Вона, як ви бачите, ну, вона тут через прохід якийсь від хати. І, власне, підключення було від стовба до цього лічильника, а до хати під землею кабель. І це нам зараз дуже небезпечно, тому що ми будемо від криниці до хати і від майбутнього септика до хати рити траншеї для труб і боїмось зачепити ось цей електричний кабель. Тому ми попросили перенести лічильник, порадились спочатку із спеціалістами і попросили перенести лічильник на хату. Щоб, по-перше, він завжди був у доступі, щоб працівники електромереж чи там енергозбуту могли побачити показання, і щоб ми могли спокійно рити собі все, що нам потрібно. Тобто ось така у нас була потреба.
Папа, ти знаєшся, да?
Так виглядають іграшки хлопчиків під 40 рочків. 600 гривень витратили не зря, да? Не даремно? Боже, скільки щастя! Що я тобі покажу, де?
Цвинтар домашніх тварин. Це ми приїжджали кожного разу, і у нас над вікнами, отам от, між двома коробками, чи як це правильно сказати, між двома рамами в тому просторі постійно мухи літали.
Рамами.
От бачите, да, що твориться, краса яка. І ми думали, господи, та де ж вони беруться? А виявляється, нам коли світло проводили, ми думали оце знімати, трошки припідняли стелю, ось ці панельки, ось тут. А вони з-під туди летять, тобто вони там жили. Ми купили дихлофоса у місцевому магазині, де продається все від хліба до трусів. І туди задули. Сьогодні приїхали, перший раз у нас таке було, що ми дверці відкрили і немає мух. Це прям дуже приємно, наче така дрібничка, але дуже-дуже приємно. То я зараз усі ці трупи збираю, змітаю і ліквідую. І розумію, наскільки мене це муляло, коли я заходила в хату і кожен раз наче труп тут десь захований.
А тут ви бачите, що гілки – це не єдиний наслідок зрізання дерев. У нас з'явилось декілька пеньків, яких треба було позбутись. Ми купили велике сверло по дереву, селітру та гербіцид, щоб посверлити ці пеньки і засипати оце все. Сверло виявилось тупим і більше добувало вогонь, ніж сверлило. Але у нас тепер є світло і болгарка, тому ми спробували його підточити. Після цього стало трошки веселіше.
То що?
Не набагато краще, але трошки йде.
Таким чином ми обробили три пенька – яблуневий та два горіхових. Вони розташовані у таких місцях, що їх не можна буде корчувати трактором. Та й горіхові, зрізані під землю, їх взагалі не покорчуєш.
Поки дрелька трошки відпочине, спробуємо засипати селітру. Бачите, який винахід людства. Мені здається, що дірочок мало на такий пеньок. Гербіцид вже розвели. Одразу в пляшечці. Не дірочка, а отвір. Пам'ятаєш, як я казала? Що дірочка – це непередбачений отвір. А отвір – це передбачена дірочка. Вони ж огорожені, є спокуса поки не трогати, кого не заважають.
Угу.
Ой, ой, ой.
Да.
Оце пеньочок. Тут бачите тріщини. Може бути, що це корінь пішов. Таке.
Підточив краще.
Да?
Але дрель вже не тягне. Може, за того, що переноска сильно довга. У нас тут метрів 40 провода.
Угу.
Хімікалії в туалеті. <laughs> Це хімікати.
Поки ми збираємо урожай груш, підведемо підсумки. Ми перебили майже всі гілки, лишилось зовсім трошки. Великі обрубки дерев ми порубали на дрова і склали біля горіхових пеньків за отим невеличким парканчиком. Тепер територія більш-менш прибрана і можна викликати екскаватор, щоб викорчувати всі клинки, бузину, оцей здоровий кленовий пень і викопати яму під септик. Ну і взагалі треба все порівняти і підготувати землю до газончика. Це у нас наступний етап у роботах на ділянці, так що не перемикайтесь!